Вітаємо на каналі Дитячі казки та історії. Казочка «Як зайченятко спати вчилося». Одного разу в лісі жило маленьке зайченятко на ім'я Прихскок. Так його назвали, бо воно дуже любило пригати та скакати. Із самого ранку і до вечора зайченятко стрибало по галявині, досліджуючи кожен куточок лісу. Та була в Прискока одна проблема. Воно ніяк не міг швидко заснути в ліжечку. Щовечора зайченятко довго не могло знайти собі місця і тільки під ранок засинало. Це дуже турбувало його маму зайчиху. Одного вечора, коли Прискок знову не змогла заснути, вони вирішили піти до мудрої сови, яка жила на старому дубі. Сова відома своїм знанням і мудрістю, і зайченятко сподівалось, що вона допоможе. Добрий вечір, сова, привіталася зайченятко. Допоможи мені, будь ласка, я ніяк не можу швидко заснути. Сова усміхнулась і сказала: О, Прискок, є одна таємниця доброго сну. Слухай уважно. За годину до сну потрібно поїсти, помитися, одягнутися в піжамку і лягти спати. І найважливіше, ніяких стрибків перед сном. Хто стрибає, той довго засинає. Зайченятко дуже здивувалося, але вирішило спробувати. Вдома зайченятко швидко поїло, помилось, одягнулося у свою улюблену піжамку з морквинками і лягло у ліжечко. Прискок дуже хотів пострибати, але згадав слова сови і вирішив не робити цього. Як тільки зайченятко лягло, мама зайчиха підійшла до нього і ніжно обняла. Прискок почув її тепле серце і відчув, як сон починає підходити. Незабаром він заснув міцним і спокійним сном.
З того вечора Прискок завжди дотримувався порад сови і засинав швидко та легко, завдяки чому кожен його день був сповнений нових пригод та радості. І якщо ти, малятко, хочеш засинати так само швидко, як Прискок, пам'ятай: поїсти, помитись, одягнутись, піжамку і без стрибків в ліжко. Тоді сон прийде швидко і непомітно. На добраніч.